Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Поблизу Чутово в понеділок зранку лоб в лоб зіштовхнулася вантажівка із мікроавтобусом. У цій дорожньо-транспортній пригоді загинуло семеро осіб, постраждали ще дев'ять. Такі цифри були станом на 7 годину ранку, коли і сталася аварія. Та протягом 2 днів в лікарні померло ще двоє людей. Подробиці трагедії у наступному сюжеті.
На 375-му кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Зеленківка Чутівського району надзвичайна подія – масштабна аварія. На дорозі не розминулися вантажівка «ДАФ» та бус «Фольксваген».
За попередньою інформацією, водій вантажівки рухався з міста Харкова в напрямку Полтави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом «Volkswagen», який рухався в напрямку Харкова.
Одразу на місці загинуло сім пасажирів «Фольксвагена», в тому числі і водій. Люди прямували до Харкова на ринок Барабашова, щоб зробити покупки. Пасажирами були переважно полтавці, майже всі жінки. Дев'ять людей внаслідок ДТП зазнали травм різного ступеню тяжкості. Їх доставили до Чутівської лікарні та в лікувальні заклади Полтави. Чоловіка та жінку до першої міської лікарні. Чоловіка, розповідають травматологи, немає тяжких кістково-травматичних пошкоджень. А щодо жінки, то вона в реанімації з черепно-мозковою травмою, переломом ключиці, кісток носа та іншими ураженнями.
Состояние у нее средней степени тяжести, психологическая травма. Осмотрена она всеми специалистами, в которых нуждалась. Будем готовить на оперативное вмешательство. Лечение все она получает.
Водій ДАФа – 48-річний харків'янин. У вантажівці він перевозив напої та продукти харчування. Після отримання медичної допомоги, розповідають правоохоронці, його затримали згідно з 208 статтею Кримінально-процесуального кодексу. Для встановлення причини ДТП на місці події працює слідча оперативна група міліції.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб.
Для того, щоб витягти автомобіль із кювету, довелося задіяти великовагову техніку рятувальників. В ліквідації аварії взяло участь три відділення ДСНС Полтавщини.
Це 5 одиниць спеціальної рятувальної техніки, із них 3 – це пожежно-рятувальні автомобілі спеціального призначення, також один тягач і кран п'ятитонник. Також працювало 35 чоловік особового складу, це проводилися деблокувальні роботи, а також витягували автомобілі, ну і зараз працюють на місці.
Лише з початку цього року на дорогах Полтавщини сталося 110 ДТП. В цих аваріях 28 людей загинуло та 36 травмовано.
І ще одна надзвичайна подія трапилася днями в Полтаві. У житловому будинку вибухнула граната. Двоє братів, які перебували у цей час в кімнаті, отримали серйозні пошкодження. Молодшому відірвало кисть руки.
14 березня близько 14 години в одноповерховому будинку по вулиці Сапіго у Полтаві стався вибух. Пролунав він в одній із квартир.
Щось десь таке, як стрельнуло чи бухнуло. Ну, зовсім тихо в хаті.
На звук вибуху прийшли сусіди. Вони побачили двох братів, які опинилися в епіцентрі події.
І коли я вбігла, то старший лежав, так голова одна була в коридорчику, а ноги були в кухні і весь в крові. А у меншого Анатолія була одірвана кість. І мені стало погано, я вискочила, визвала скору.
68-річна мати у цей час перебувала в сусідній кімнаті. Вона не зазнала ушкоджень. На місце події прибули і правоохоронці.
При виїзді слідчо-оперативної групи інформація підтвердилась. Було виявлено двох потерпілих з тілесними ушкодженнями, схожими на ушкодження, які отримують від взриву гранати. Мались тілесні ушкодження в ділянці тулубу, ніг, рук у вигляді осколочних поранень.
У шоковому стані двох братів 35 та 28 років направили до операційних першої міської лікарні. Медики говорять, їх стан оцінюють як тяжкий. Про те, чи виживе один з них, який постраждав найбільше, лікарі не можуть сказати.
Тяжело на этот вопрос отвечать по той простой причине, что множественное поражение, черепно-мозговая травма, проникающее ранение грудной клетки, проникающие ранения брюшной полости, ну, пораженные сосуды. Тяжело сейчас на этот вопрос ответить, но все необходимое, что для этого делается, вот, все делается.
На місці події експерти вибухотехніки вилучили частини вибухового пристрою та встановили, що це ручна граната РГД-5. Звідки у чоловіків взялася граната та інші обставини події, з'ясує слідство. Розпочато кримінальне провадження за статтею про недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів. Санкція передбачає обмеження або позбавлення волі строком до 3 років.
Шахраї знайшли нові способи, як обібрати полтавців до нитки. У порівнянні з минулим роком кількість шахрайств на Полтавщині зросла майже удвічі. За 2 місяці вже зареєстровано понад 350 кримінальних проваджень. Серед них багато фактів обману з використанням реквізитів платіжних карток та телефонних шахрайств. Злочинці все частіше використовують інтернет-ресурси, щоб обібрати полтавців.
Полтавці все частіше стають жертвами шахраїв. Це стається під час купівлі-продажу товарів та послуг в інтернеті. Використовуючи реквізити платіжних карток, злочинці крадуть кошти з рахунків, спустошують сімейний бюджет мешканців міста і телефонні шахраї. Це, зокрема, фіктивні повідомлення про затримання родичів працівниками органів внутрішніх справ. За уникнення кримінальної відповідальності псевдоправоохоронці вимагають хабара.
Використовують для збагачення і ситуацію на сході країни. В Полтавській області таких випадків поки що не зареєстровано, а от в інших регіонах вони траплялись.
Кажуть, що ваш син або ваш чоловік попав в полон, йому не телефонуйте, його номер знаходиться в нас в руках, і якщо зателефонуєте, ніяких перемовин не буде. Якщо ви на протязі 2 годин перерахуєте кошти, ми тоді віддаємо вашого сина, біжуть в банкомат і перераховують ці кошти вночі. Після чого телефон обривається, телефон, як правило, той вже виключений.
Отримавши такий дзвінок, правоохоронці радять зв'язатися телефоном із людиною, іменем якої маніпулюють, щоб переконатися в достовірності інформації та зателефонувати на 102. Щодо шахрайств із картками, вони стають можливими через розголошення конфіденційної інформації власником рахунку. Її злочинці отримують, зокрема, представившись банківськими працівниками.
80% цих фактів скоєно не на території області. Ми працюємо в тісній співпраці з іншими територіальними підрозділами інших областей. Картка імітована в одній області, знімають гроші в другій області, в іншій області, потерпілий, наприклад, в Полтавській, да, області. Це вже три, як мінімум три області задіяні.
У сільській місцевості, говорять правоохоронці, шахраї намагаються збагатитися ще одним способом. Вони звертаються до чоловіків зі словами: «Якщо не хочете відправитись в АТО, давайте гроші на техніку для військових частин». Тож, почувши про такі факти, негайно телефонуйте до міліції. Її працівники обіцяють всерйоз зайнятися перевіркою волонтерських організацій, які займаються збором коштів на потреби армії та тяжкохворих співвітчизників.
У Полтаві добудують одне з приміщень центральної районної лікарні. Кілька років тому будівництво полишили через зупинку фінансування. Нині кошти з держбюджету так само не виділяють, але чиновникам вдалося знайти вихід, як привести недобудову до ладу. Необхідність у цьому неабияка, запевняють в обласній раді, адже в Полтавському районі наразі проживає більше 67 тисяч осіб.
Щодня Полтавську центральну районну лікарню відвідують мінімум 500 полтавців. Щоб обслуговувати усіх якісно, не вистачає приміщень. Ось це незавершене будівництво у дворі закладу залишається у такому стані останні кілька років. Через брак коштів, зізнаються представники влади. 5 років тому останній раз виділялись кошти для завершення будівництва. Цього тижня споруду оглядають обласні чиновники.
У нас була тут теж специфічна ситуація, було приміщення обласного СЕСу. Ми все-таки його спільними зусиллями із головою районної ради Степенком Василем Івановичем вийшли на Київ.
І спромоглися до того, що його передали у район. І сьогодні фактично ми розширили площі центральної районної лікарні. Я думаю, що в цьому році ми створимо максимально сприятливий такий інвестиційний клімат і зуміємо це приміщення добудувати, завершити другий поверх, його накрити.
Завершити будівництво має інвестор, натомість другий поверх візьме собі. На першому планують розмістити частину поліклініки. Обладнати її можуть за домовленістю підприємства, що ведуть видобуток нафти й газу на території області, розповідає голова облради. В цілому для завершення будівництва, оздоблювальних робіт та закупівлі необхідного обладнання треба близько 5 мільйонів гривень. Поруч з будівлею запустили роботу автономної електростанції. Тут є дизельна установка.
Тут не обов'язково, що будуть бомбити, чи що будуть тут стріляти, а гололёд, да, зимою. Який стан у нас всіх цих дротів і так далі. Да? Ми 2 години працюємо на акумуляторах і скільки треба, день, два, п'ять на автономній електростанції, яка повністю забезпечить все.
Для цього 150 тисяч виділила районна рада. Ще 200 для облаштування підвального приміщення, заміни вікон та вентиляції. Петро Ворона наголошує на необхідності вкладати кошти зараз, саме в недобудови.
У нас є дуже негативний приклад, коли кілька тому років назад ми змушені були розібрати приміщення туберкульозного диспансеру. Просто розібрати. А це були втрати декілька мільйонів гривень.
На Полтавщині таких об'єктів нині близько 10.
А якщо будівництво справа у перспективі, то генеральне прибирання вже розпочато. Комунальникам узялися допомагати студенти. Склавшись на пакети та рукавички, вони у четвер вийшли в найбільш забруднені місця Полтави. Тим, що зібрали, кажуть, були шоковані.
Вони збиралися о 12-й біля краєзнавчого музею, студенти чотирьох полтавських вишів. Студентська рада Полтави, кажуть, започатковує акцію, яка не обмежиться традиційним передвеликоднім прибиранням.
Можливо, не тільки прибирання, фарбування дитячих майданчиків, можливо, побудова лавочок. Це обширний проект, який буде захвачувати не тільки весняне прибирання.
Веселою юрбою спустилися на бруківку, що веде на Поділ. Ось рукавички та пакети, куплені за студентські кошти. Нібито центр міста, а за пару метрів від дороги справжній смітник.
Звалка звичайна і все.
І наркопритон.
Дуже багато шприців. Ми просто в шоці, що у нас в Полтаві стільки наркоманів.
Окрім нашої камери працювала іще одна студентська.
У нас є газета наша коледжівська, в якій ми друкуємо, звітуємося про всі наші добрі справи, можна так сказати. І ці фото будуть там опубліковані.
Нас запевнили, поки ця група прибирає за краєзнавчим музеєм, інші студенти теж збирають сміття у найбрудніших місцях Полтави. Ось так молодь міста започатковує спеціальний проєкт із благоустрою.
З квітня працюючі пенсіонери отримуватимуть на 15% менше виплат, ніж зараз. Таке нововведення трактує закон, прийнятий депутатами 12 березня. Згідно з документом, зміни торкнуться також пільгових пенсій і пенсій за вислугою років. Про ці та інші нововведення розповів на брифінгу начальник Пенсійного фонду Полтавщини Валерій Руденко.
Характер обмежень у виплаті пенсій працюючим пенсіонерам залежить насамперед від конкретної роботи та займаної посади працюючого. Якщо людина працює прокурорсько-слідчим фахівцем, народним депутатом, суддею, державним службовцем, будь-який вид пенсії в період роботи не оплачується, розповідає голова Пенсійного фонду Полтавщини Валерій Руденко. Під час іншої роботи працюючий пенсіонер отримуватиме 85% призначених виплат, але менше 150 прожиткового мінімуму, тобто 1423 гривень 50 копійок.
Тобто всі пенсії, які перевищують вказаний розмір, якщо людина працює, з пенсії буде утримуватися 15%, але після такого утримання пенсія не може складати менше, ніж півтора прожиткових мінімуми.
Незалежно від розміру та виду пенсії, продовжує Валерій Руденко, обмеження оминуть інвалідів першої та другої груп усіх категорій, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих та померлих військовослужбовців. Крім цих нововведень, зміни стосуються і пільгових пенсій. Поетапно збільшується на 5 років вік виходу на пільгову пенсію жінкам, які працювали в шкідливих умовах, та іншим категоріям громадян.
Пенсії за вислугу років, вчителям, лікарям, де підвищується на 5 років тривалість вислуги років, де було потрібно 25, тепер буде <clears throat> 30 років. Треба мати вислуги, щоб скористатися правом виходу на пенсію, незалежно від віку.
Пенсії за вислугу років працівникам освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення будуть призначатися при поступовому підвищенні тривалості спеціального стажу з 25 до 30 років впродовж наступних 10 років.
У Полтаві волонтери працюють над тим, щоб у кожного мобілізованого з міста була якісна сучасна аптечка. Вони кажуть, надшвидке кровоспинне і сучасний джгут вкрай потрібні на передовій, бо більшість наших гине від втрати крові. Олена Ляшенко далі.
Індивідуальний пакет перев'язочний, 1973 рік випуску і джгут – це те, що в кращому випадку дістається нашим бійцям від держави. Командир міліцейського батальйону «Полтава» Юрій Анучин показує свою аптечку. У ній надсучасне кровоспинне, бандаж, оклюзивна пов'язка, ножниці, якими можна навіть берці різати, та ізраїльський джгут, яким зручно перетягати поранену кінцівку самотужки.
Затягуєш. Раз ставив.
Так, тут время пишешь маркером. Ну, если или кто-то пишет. Вот они тут не пишут. Ну, удобный той.
Комбат каже, те, чим наділило Міноборони, не користувалися ні разу. Майже в усіх хлопців із батальйону «Полтава», які на передовій, натовські аптечки. Їх передали волонтери.
Волонтери з Америки, є у нас друзі в Америці, які присилають нам. Ми достаємо такой ось налмофінчик. Це ось обезболивающее, щоб сразу можна було уколоть.
Найбільше наші страждають від уламків мін та градів, тож хлопцям на передовій вкрай необхідне дієве кровоспинне типу целоксу. Це гранульований порошок, який можна сипати просто на рану.
Если пулевое ранение, то в дырку прямо вот вытягиваешь, там люди кричат, больно, могут там по голове дать. Ну, ничего страшного, большинство потерь и гибели идет от потери крови.
Аптечка по системі ІФАК була розроблена у 2008 році в Америці після кількох конфліктів, в яких брали участь натовські солдати. Щоб така була у кожного мобілізованого із Полтави, хочуть волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Тетяна Рожкова виступила на сесії обласної ради із проханням до депутатів виділити на це кошти із бюджету. Прохання пообіцяли розглянути.
Близько 50 нам передала діаспора з міста Рочестера. Ми їм дуже вдячні за це. Деякі аптечки ми формуємо самі за рахунок пожертв наших небайдужих полтавців. Ми закупили досить багато целоксу, зараз закупляємо джгути, ізраїльські бандажі, таким чином формуємо ту аптечку.
Такою аптечкою треба вміти скористатися, тож їх на передову передають спеціально навчені волонтери. Микола Сиротенко проходив спеціальні курси, після яких він може і бійців навчити застосовувати начиння аптечки.
До нас приїжджав інструктор, який проходив навчання за американськими стандартами тактичної медицини. Він має сертифікати відповідні про проходження навчання. Він проводив дводенний тренінг.
На військових складах іще збереглася ось така аптечка радянських часів.
Вся ця аптечка, вона сформована так на випадок атомної війни або якихось, ну, дуже потужних катастроф. Так? Тут є протибактеріальний засіб, є радіозахисний засіб, ще якесь тут противорвотне. От, і, ну, так от він виглядає.
Окрім натовських аптечок, мріють волонтери і про сучасне складове фельдшерських рюкзаків. Тетяна Рожкова розповіла, зараз полтавці у Києві здобувають знання, якими має бути озброєний сучасний фельдшер на передовій.
Полтавські діти досліджують печери Карпат. А керівник одного із гуртків спелеології була у складі експедиції, яка у 2001-му встановила світовий рекорд і знайшла продовження найглибшої печери світу – Вороняче, що на Кавказі. Як тренуються дослідники печер, бачили наші журналісти.
Десь півроку мені тут. Це в Криму на змаганнях в Судаку.
Даші Тимошевській 9. Із печерним світом дівчинка знайома чи не з народження. Ось на сторінках журналу фото її мами. Юлія Тимошевська була у складі експедиції, яка на зламі тисячоліть у 2001-му встановила рекорд і знайшла продовження в найдовшій печері світу Воронячі на Кавказі.
Что значит найти в пещере продолжение? Это попасть в ту часть, где за все время существования человечества не был никто.
Про це мріяли усі радянські спелеологи. Експедиція, де була Юлія, здійснила першопроходження у печеру із 200 метрів до 1710.
На старт, внимание, марш!
Так тренується майбутнє української спелеології. Вихованці гуртка спелеології Полтавського обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Улюблений тренажер Андрія – скеледром. Хлопець відпрацьовує навики, які знадобляться у печерах.
Важкодоступні місця, там, де не можна пройти, можна просто пролізти ну, таким навиком.
Ганна Бут у гуртку спелеологів опинилася під впливом розповідей батька та брата, теж дослідників печер. Зараз дівчина вчиться швидко підійматися із колодязя вгору. У неї є мрія.
Відкрити, мабуть, новий район в якійсь печері, якій не був ще ніхто. Уже навіть космос є дослідженим більше, ніж підземний світ нашої землі.
Тут займаються дітки різного віку. Майже всі вже знають, що таке печерний світ.
Первый раз я был в Крыму на Карабияйло. Было, ну, довольно-таки немного страшно поначалу. Ну, потом уже привыкаешь.
До Криму зараз поїздки припинилися. Полтавські спелеологи досліджують печери Західної України. Остання, яку відвідали, печера «Оптимістична», найдовша в Україні. У ній вони прожили тиждень.
Було доволі незвично жити під землею, це, можна сказати, доволі важко. Топосйомку робили. Також ми розширювали прохід, аби наступні експедиції могли спокійніше та швидше доходити до табору.
Гуртків спелеології усього три на область. Діти того, де керівник Юлія Тимошевська, займаються у орендованому приміщенні на Ціолковського.
Не кричи, хватит плакать, не смей. Я не спорю, надо, но послушай, отец есть. У меня своя волна, и на своей волне меня где-то поджидает успех.
Вік не перешкода, аби здійснювати свої мрії і танцювати. У Полтаві ветерани відроджують народний ансамбль танцю «Світанок». По кілька разів на тиждень такі ж запальні і з гарним настроєм жінки та чоловіки показують неабияку форму у танцювальному залі. А ще вони пропагують фольклор Полтавщини, бо, говорять, ветеранських хорів багато, а танців в Україні одиниці. Про тих, кому за 60, і тих, у кого танець в крові, у матеріалі Інни Безуглої.
Вони називають це самодіяльністю. Багатьом із них за 60, і кілька разів на тиждень ці полтавці стають учнями у будинку культури залізничників. Вони ветерани народного ансамблю танцю «Світанок».
Приходим так, у того спина, у того нога, у того еще что-то. Но Леонид Александрович заиграл, начался тренаж, и мы все свои болезни мы забыли. Говорят, что вот у вас в голове вот танцы, такая обстановка в стране. Вот. А мы просто хотим этим сказать, что мы Украина, вне зависимости от того, на каком языке мы говорим, где мы учились, где мы родились, мы Украина. И этим всем показываем, какой пласт культуры у нас.
Хореографією тут завідує Микола Дмитрович. Він танцює 60 років зі своїх 67.
Я сюди прийшов в 54-му році, мене сюди привела моя сестра старша, вона танцювала тут, і мене привела. І от з 54-го року і по теперішній день я танцюю. Я люблю танці, як вони кажуть, такі бистрі, ну, по-нашому, по висказанню, тихо-буйно. Отакі танці. Ну, в основному у нас колектив, у нас нема таких м'яких.
Передує народним танцям серйозна розминка. Ансамбль створений у 47-му році, а в 72-му йому присвоїли звання народного, яке підтверджували кожні 4 роки. Так продовжувалось до кінця 90-х. Далі у біографії колективу була пауза. Минулоріч його учасникам вдалося здійснити свою мрію і відновити ансамбль.
Ми раніше були і Венгрія, і Молдавія, і Білорусія, і Прибалтика, і Кавказ, і танець чукчів. І оце ми рік, оце виповнилось нам рік, як ми
Кожні вихідні ви збираєтесь, да?
Два рази, буває, що й три рази в неділю. Вже виступали, вже в Гребенку їздили, вже хочемо поїхати, не знаємо куди, на якийсь таїнственний остров чи заброшений, от там концерт дати.
Повернувся у будинок культури і незмінний баяніст «Світанку» Леонід Бредун.
Вначалі я працював учителем співів в школі, а потім я став робити во дворце ЖД. Проробив 43 роки. Це дає енергію, зарядку таку. А для мене, для стариків, це дуже корисне таке.
Через вік музиканта дещо підводять пальці, але він все одно допомагає на репетиціях. Багато танців з репертуару ансамблю записані у різних куточках Полтавської області.
Через 2 роки «Світанок» готується відзначити ювілей – 70-річчя.
Мы очень счастливы, что наша мечта сбылась, и мы собрали здесь такой дружный, большой коллектив. Нас не было здесь очень много лет, но мы собирались каждые 5 лет на юбилей и готовили каждый раз новый номер. И зритель нас не забыл. Между прочим, всегда очень тепло встречали нас такими аплодисментами, что это приносило, ну, сами понимаете, большую <laughs> радость.
Танцюристи запрошують до себе усіх, хто хоче танцювати. А ще говорять, що залюбки виступили б у госпіталях, щоб підтримати українських бійців.
А я бажаю, аби вік ніколи не стояв на заваді ваших планів. Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Сподіваюся, вам традиційно не бракуватиме гарного настрою і такого ж початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».